Мобілізація в Україні триває. Вступити до лав армії готові не лише пересічні українці, а й відомі зірки, спортсмени та навіть політики. Деяких добровольців наші кореспонденти зустріли біля столичних військкоматів. Отже, хто з пізнаваних чоловіків готовий лізти під кулі? Дивіться далі.
Від перспективи відправити дітей в армію народні депутати не в захваті. Вони усі вірять, що воювати їхнім дітям не доведеться і все вирішиться мирним дипломатичним шляхом. Але кажуть, якщо буде треба, сини встануть на захист батьківщини.
То ви як народний депутат не будете там втручатись, відмазувати і так далі?
Я не маю права навіть за це думати. То однозначно.
Тут нема вибору. Як це відпустити або не відпустити? Один офіцер запасу, інший, як ви сказали, призовного віку. Буде мобілізація, прийде повістка, хочу, не хочу, вони мають піти виконувати свій обов'язок.
Если вы спрашиваете меня, то мой сын участвовал, воевал в миротворческих операциях. Сын министра обороны. Равняйтесь на меня.
Хоче в армію і нардеп Олег Ляшко, але, каже, йому заважає мандат.
Відповідно до законодавства треба скласти мандат і йти до армії. І тому я думаю, що треба внести зміни до законодавства, щоб діючий народний депутат мав можливість, наприклад, бути, грубо кажучи, замполітом десь. Да?
Ігор Посипайко – молодший лейтенант юстиції. Це звання тридцятип'ятирічний телеведучий отримав ще на військовій кафедрі університету. До військкомату приходив вже двічі, але там сказали, що такі, як він, не потрібні.
Кажуть, що ваші дані в нас записані. Кажу, юриста не треба. Я кажу, може, можна кимось іншим послужити. Тут немає переваги, в них є розпорядок. В них, до них сходить розпорядок про те, кого вони мають призвати, вони тих призивають.
Лейтенант медслужби Андрій Кузьменко. Упевнений, без нього в армії не обійтися. Як і чим захищатиметься, він вже знає.
Ну, я в, на, стою на обліку, тобто я військовий лікар. Я медінститут закінчував, так що я лейтенант медслужби.
Колишній зять Олега Блохіна співак Ларсон теж певний, що може принести користь Збройним силам, хоча свого часу в армію його не взяли.
В военкомате мне сказали, что еще пока рано, мне позвонят. В армии я не служил, но я в отличной физической форме. Я не служил по одной простой причине, не потому что я отмазался, а потому что я аллергик, а я был освобожден. Я умею все, стрелять с любого оружия. Я готов убивать за страну.
І політики, і зірки певні, оголошена мобілізація – це ще не війна, але готуватися українцям потрібно до будь-чого.
І єдине, що нас врятує, це гуртування всіх українців, абсолютно, абсолютно е, жорстке гуртування, е, триматися миру до останнього.
Хочеш миру, готуйся до війни – це завжди фраза на всі віки. Я хочу ще раз вам публічно заявити, що я щиро впевнений, що майбутнє України залежить тільки від самої України, точніше від українців.
Вікторія Дмитренко, Дмитро Святненко, Тетяна Дічкова, Т С Н один плюс один.